Мої вітання! З вами Anna Shcherbak і Алхімія душі. Сьогодні ми з вами розберемо тиждень на астрологічні події. Розберемо кожен день по черзі. Отже, день сьогодні, понеділок, 13 березня. Що ж у нас за день? Сонце в Рибах, Луна у нас в Скорпіоні, Венера в Овні, їй там некомфортно, вона там спалена. Луна утворює трин з Сонцем, можна досягти якихось цілей. Луна утворює трин з Нептуном, здійснити маленьку мрію сьогодні можна. Також утворює секстиль з Плутоном, легко вирішити якусь проблему. Луна сьогодні не поєднається з кармічним північним вузлом. Це дає нам певне хвилювання про майбутнє. Ми бачимо там туман, нам страшно, нам не зрозуміло, що буде далі. Потрібно будувати реальні мрії. І сьогодні 21-й лунний день, табун коней. Луна переходить вівторок, 14 березня, це у нас 22-й лунний день, день під символом Ганеша, день мудрості і знань. Луна переходить в знак Стрільця, Меркурій в Рибах, Венера все ще в Овні. Луна утворює квадрат з Меркурієм в Рибах. Думки і почуття будуть тягнути вас в різні боки цього дня. Луна в Стрільці утворює трин з Юпітером в Овні. Це просто мега-супер щасливий аспект, який може зробити ваш день дуже вдалим. Але Луна сьогодні не поєднується з Ураном в Тельці. Що це означає? Це може бути певне роздратування, певне відчуття, що тебе примушують щось робити, що в тебе буквально забирають волю. Може обговорювати ваші справи ваша родина, тобто буквально от втручатись в ваші справи, і вам це може бути неприємно цього дня. Далі 15 березня, середа, день Меркурія, 23-й лунний день, день провокацій і певних спокус. Це день під символом крокодила. Луна в Стрільці, Луна утворює квадрат з Сонцем в Рибах. Емоції протистоять розуму, буде тяжко приймати рішення. Луна утворює квадрат з Меркурієм в Рибах, знову ж таки, почуття-думки. Луна утворює трин з Венерою в Овні, робота буде ладитись і можна налагодити партнерство. Луна також утворює опозицію з Марсом в Близнюках, певна напруга, метушня, якась метушня в думках та емоціях. Луна утворює квадрат з Нептуном в Рибах, буде тяжко довіряти людям, довіряти собі навіть.
Будете робити, знаєте, з мухи слона, ревнощі, хвилювання. Якщо буде така можливість, побудьте цей день наодинці, менше контактуйте з натовпом людей і взагалі з людьми. Луна цього дня утворює також аспекти з південним і північним кармічними вузлами. З північним кармічним вузлом вона утворює трин. Буде легко просуватися в своїх мріях, тобто буде шанс трохи продвинутися до втілення своєї мрії. Луна утворить секстиль з південним лунним вузлом в Скорпіоні. На допомогу можуть прийти старі друзі, старі методи будуть працювати з якимись новими ситуаціями. І якісь минулі рішення можуть буквально дати свої результати саме в цей день. Далі у нас 16 березня, це четвер, день Юпітера, 24-й лунний день, день під символом Шива. Буквально руйнуй, щоб збудувати щось нове. Луна переходить в знак Козерогу, утворює трин з Ураном в Тельці, прокидається жага до нових знань, можливі знайомства з цікавими новими людьми. Все, що приходить нове, нестандартне, якесь от продвинуте таке в цей день і незвичне, обов'язково хватайте його. Це воно, це ваше. Луна утворить також квадрат з Хіроном в Овні. Це дасть певну таку плутанину в голові. Можна буквально отримати критику своїх дій і якось так хворобливо на це відреагувати. Тож м'яко відстоюйте свої рішення і свої кордони. Венера переходить в знак Тільця. Це мега важлива подія, тому що вона нарешті покидає свою опалу, так би мовити, і повертається додому. Знак Тільця для Венери – це її обитель, це її місце сили. Тож буквально пестіть себе як жінку, смачно годуйте, змащуйте кремами, насичуйте вологою, любов'ю. Приділіть увагу собі як жінці. Це буквально період, коли треба полюбити себе, коли треба закохатись в когось. І саме головне – це цілий місяць, бо до 11 квітня Венера буде саме в своїй обителі, є дуже великий шанс налагодити свої фінанси. Тобто буквально полікувати свої грошові канали і попрацювати саме над цим. Положення Венери в вашій натальній карті, в вашому гороскопі підкаже, куди саме спрямувати свою увагу і що робити. Саме Зараз ми запускаємо проект Soul Alchemistry «Фінанси». Саме цей місяць дуже благоприємний для того, щоб попрацювати з темою фінансів у ваших натальних картах, пропрацювати їх, розширити канали, розширити свою енергоємність, подивитися, що робиться з кармічними вузлами, як це все налагодити. Тому це буде індивідуальний проект роботи з кожним учасником. Ми буквально щойно закінчили проект «Пробуди свою королеву Венера в натальній карті». Це буде більш розширена його версія, де ми зможемо попрацювати з кожною з вас окремо, тому що жіночі гроші – це не чоловічі гроші. Вони мають приходити легко, жінка має бути здорова і в ресурсі. Тоді все працює злагоджено, як один механізм. Зараз весна, Остара, земля пробуджується, ми саме на цих хвилях увійдемо в цей проект. Пишіть мені в особисті. Якщо ви, конкретно ви, вперлись в глухий кут, якщо ви працюєте, не отримуєте задоволення від своєї роботи, якщо ви втрачаєте енергію і ресурс, а гроші не приходять, або ж гроші приходять, але дуже тяжко, або гроші приходять, але одразу ж десь діваються, їх просто не вистачає. Вам обов'язково потрібно прийти в індивідуальну роботу до мене. Ми попрацюємо з темою фінансів в ваших натальній карті, в гороскопі, тому що транзити планет вже змінили певною мірою те, що було в натальній карті. Ми подивимося, в якому секторі натальної карти знаходиться ваша Венера, де вам шукати вашу силу. І буквально прості, невеличкі зміни в вашому житті можуть налагодити цей перерваний зв'язок. Тож обов'язково, якщо ви потребуєте. Ну і рухаємось далі. 17 березня – це п'ятниця, День Венери. День, в принципі, в енергіях попереднього дня, там ніяких астрологічних здвигів не буде. Єдине, що це 25-й лунний день, це день під символом черепаха. Дослухайтесь в тиші до мудрих слів своєї душі. Луна цього дня переходить в знак Водолія, і в кожному з вас прокидається інтерес до життя, до всього нового, приходять цікаві ідеї. День світлий і хороший. 18 березня, субота, день Сатурна, це 26-й лунний день і це день під символом болото. Цей день краще мовчати, мовчання – золото. Луна утворить квадрат з Ураном в Тільці, почуття свободи, жага волі, от захочеться скинути якесь ярмо. Більше бувайте на свіжому повітрі і на відкритих просторах. Хірон цього дня допоможе вам вирішити будь-яку скрутну ситуацію. От якась безвихідь може вирішитися Сама собою, тобто можуть бути якісь доленосні рішення цього дня. І далі неділя. День сонця, 19 березня, це 27-й лунний день під символом тризуб. Тверезість розуму є ключем до сакральних знань. Луна переходить в знак риби, відпочинок, романтика, творчість, а Меркурій переходить до знаку Овна. Це буквально вихід з позиції жертви, тому що Меркурій був довго в рибах. Це активні дії, чіткі рішення. От саме на цей день залиште найважливіші рішення, які ви хочете прийняти. Тож гарного вам і продуктивного, просто неймовірно крутого тижня. І, звісно, мої любі, наостанок, не забудьте поставити вподобаєчку, не забудьте підписатись на наш канал. У нас буде багато чого цікавого. Ви будете в курсі основних тенденцій тижня, дня, місяця. Ви будете знати все, що вам буде допомагати вибудовувати свої фундаменти буквально щодня і знати, куди повернути, аби не заблукати. Знання – це сила, мої любі. І обов'язково знайдіть нас в Інстаграм. Сторіночка Soul Alchemistry в Інстаграм. Я пишу багато дописів, і саме там ви можете зі мною контактувати і записуватися на наші проекти, трансформаційні курси, програми, індивідуально замовити роботу, задати запитання. Там я знаходжусь набагато більше в зв'язку з людьми. Ну, так вже склалося, я звикла бути там. Тут я тільки створюю простір. Тож обов'язково знайдіть, як ми можемо з вами співпрацювати, щоб вам було корисно і цікаво. Згадала, що ви просили ще карту тижня. Зараз ми виберемо карту тижня, попросимо нашу колоду, щоб вона нам розказала, що нас усіх очікує цього тижня. Ой, яка чудова карта! Це карта Зірка. Це у нас 17-й аркан. Неймовірно крута карта, яка, в принципі, асоціюється з водолієм. Тобто це якісь нові ідеї, це цікаві враження, це здійснення мрій, це буквально зв'язок неба з землею. Тож цей тиждень, який буде проходити під арканом Зірка, він нам усім принесе щось нове, обов'язково здійснить хоч маленьку нашу мрію. І за вашим запитом я запишу невеличке відео, де я розповім алгоритм, як потрібно працювати зі своїми мріями, щоб вони здійснювалися.